Доброго дня, шановні присутні, дорогі наші виборці. Сьогодні хочу об'явити вам про створення міжфракційної групи народних депутатів «За Хмельниччину» в складі дванадцяти чоловік. Приємно відмітити те, що саме в нашу групу війшли депутати від всіх політичних сил, які є представлені в парламенті, заради того, щоб працювати на благо Хмельниччини, тому що ми чітко для себе розуміємо, що в першу чергу ми повинні відстояти інтереси Хмельницької області, наших жителів, наших виборців, які нас обирали і ставили нам завдання. За допомогою такого об'єднання ми переконані, що нам буде легше виконувати нашу передвиборчу програму, наші обіцянки, тому що першочергові плани, які ми намітили сьогодні нашої роботи, а це і робота на законодавчому рівні, написання законопроектів, постанов, які спільно ми будемо опрацьовувати, спільно подавати, відстоювати в комітетах і, звичайно, в сесійному залі. Програма наша перших кроків – це і підтримка реформи на селі, і підтримка сьогодні медицини, освіти, яка, на превеликий жаль, є багато проблемних питань, які потрібно вирішувати вже сьогодні, а не відкладати їх на завтра. Це і вирішення питання податків та спрощення процедури їх адміністрування, отримання належного фінансування молодіжних та дитячих спортивних гуртків, розвиток нашої молоді, щоб ми дійсно могли впевнено йти в майбутнє і знати, що наше майбутнє є. Ми з задоволенням готові приймати в наше об'єднання «За Хмельниччину» і інших депутатів, які готові будуть працювати на розвиток свого рідного краю. Дякую.
Я буквально пару слів добавлю, добавлю щодо нашого об'єднання. Я хочу сказати, що наше рішення про об'єднання було виваженим. Ми не просто так стихійно об'єдналися. Кожен з нас вже встиг провести не одну зустріч з нашими виборцями, з жителями Хмельниччини, де ми отримали наказ об'єднатись і працювати для наших жителів, для наших виборців. Ми отримали наказ від, наприклад, от останні, від жителів Новоушицького району про те, що там не газифіковано декілька населених пунктів. Кожному з нас дали це завдання. Дали завдання кожному з нас, не дивлячись, яку політичну силу ми, в яку політич... до якої політичної сили ми відносимося, дали нам завдання негайно припинити медичний геноцид і скасувати медичну реформу, таким чином посприяти для того, щоб не закривалися медичні заклади, зокрема госпіталь в Староконстантинові, який військовий, який обслуговує не один район, це і Теофіпольський, Красиловський, Староконстантинівський, Білогірський. І ми отримали, отримуючи такі накази, ми зрозуміли, що потрібно об'єднатися, щоб наша робота була ефективною, щоб ми могли ще більше зробити для нашої області. Дякую.
В нашому об'єднанні практично абсолютно буде відсутня будь-яка політика, крім того, що ми повинні спільно працювати на Хмельницьку область. Коли перед виборами кожен їздив по кожному селі і зустрічався з хмельничанами, і всі приблизно однаково обіцяли, що хочуть все зробити тільки добре, починаючи від маленького села, закінчуючи обласним центром, містом Хмельницьким, для сільськогосподарського виробництва, для промислового. Тому ми вирішили об'єднатися для того, щоб всі наші обіцянки, які ми давали на виборах, спільно разом зробити, щоб від цього нашого об'єднання виграла Хмельницька область і хмельничани.
Добрий день. Вітаю сто дев'яносто третій виборчий округ, вітаю Хмельниччину. Мені дуже приємно, що депутати від Хмельниччини знайшли в собі сили переступити через політичні амбіції. Ми, ми бачимо в нашому об'єднанні депутатів від всіх політичних сил. Це дуже, дуже, дуже правильне рішення. І на Хмельниччині дуже багато проблем. І я думаю, що разом ми зробимо дуже багато справ для нашої Хмельниччини і для наших хмельничан. І я, як депутат-мажоритарщик, теж зустрічався з виборцями в виборчій кампанії. Я говорив, що ми будемо працювати на виборців, ми будемо працювати на регіон. Сьогодні бачимо, що депутати наші об'єдналися, в цьому є велика сила і багато гарних справ зробимо разом. Дякую.